Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
На Запоріжжі росіяни вбили чоловіка і поранили 11-річного хлопчика. Уночі вдарили по обласному центру і передмістю кабами. Зруйноване підприємство та понад 20 приватних будинків. Про наслідки атаки Олена Каптюх.
Керовані авіабомби росіяни запустили по Запоріжжю вночі. У передмісті загинув чоловік. Це був охоронець одного з підприємств. Каби влучили і у приватний сектор у Запоріжжі. Через удар постраждав 11-річний хлопчик. У нього серйозна травма ока, він у лікарні. Відночі на місцях ударів працювали рятувальники, гасили пожежі та розгрібали завали. Місцеві кажуть, удар був такої сили, що позносило покрівлі, а по будинках пішли тріщини.
Я був на роботі, мені телефонують, кажуть, будинок підстрибнув. Сусіди телефонували, будинок підстрибнув десь сантиметрів на 5, по будинку тріщини. У сусідів теж половину покрівлі розвалило.
Нині на місці працюють комунальники. Пошкоджено близько двох десятків приватних будинків. В Запоріжжі відночі не вщухає дощ, тож в першу чергу закривають плівкою потрощені дахи. На допомогу комунальникам прийшли і волонтери.
Та мусор виносимо, забиваємо вікна, лагодимо криші. Ну, отак. Роботи хватає.
Крім приватного сектору, ударною хвилею зачепило 4 багатоповерхівки. Там повилітали вікна і пошкодило балкони. Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.